Знайомитися з програмою Art Workout. Так, сьогодні ми будемо малювати Мона Лізу. Так, де ж та Мона Ліза? Мона Ліза, Мона Ліза, во, тут. У чому у Art Masterpiece? Во. Ледь прочитала то слово. Так, Мона Ліза. Мене цікавить Мона Ліза. Так, тепер нам треба намалювати її личко файне. Так, дубль перший. Якось не дуже. Так, дубль два. Другий два, дубль два, дубль другий. Якось так. Дубль третій. Як четвертий вже. Ну, більш-менш. І тепер оцю от штучку, частинку її. Дальше. Що у нас тут? Її волосся. Так. Чикс. Тут. Тут. Боже мой, боже. Тут. Та що тут? Щас. Так, малюємо їй волосню. Піу. Боже мой, боже. Маленько кривенько, але то нічого. Так, тепер тут. Отак от. Ні. Дубль два. Дубль три. Боже, сейчас буде дубль 300, мені кажется. Ну, так нормально. Дальше. Так, тепер нам треба зробити їй жилеточку. Боже мій, боже. Що з мене маленько за художник? Конечно, файний, но все я не сумніваюсь. Чвик. Дальше що там? Боже, нам треба намалювати їй руку, а то буде важко. Зараз як? З якого дубля я намалюю її лице? Я знаю, як у мене вийшло з першого дубля. Так, тепер нам треба їй намалювати ще щось. Я не розумію, що тут. Так. Тут її продовжуємо накидочку. Тепер тут. Ну і далі. Нам залишилося. Боже, тепер мені треба намалювати її лице. Це буде дуже важко. Прям дуже. Не знаю, як у мене вийшло їй з першого разу намалювати лице. Звісно, я взяла маленьку штучку, але то не біда. Так, тепер малюємо їй рамочку, там, де вона ніби вийшла з картини. Так, ну це і так картинка. Ну, то картина, а це картинка. Є різниця. Так.
Ну, різниця є. Там, де ну, то картина, а це картинка. Ну, дивіться, ну, маленька, і тим більше в програмці картинка. Ну, звісно, я не кажу, що в програмах не можуть малювати картин. Ну, є і картини в програмах, і картинки маленькі. Оце, наприклад, картинка. Чікс. Боже, як мені нормально лінію ще намалювати. А, ну, маленьку кривеньку, ну нічого. Так. Боже, я їй руку зажала маленько. Такс. Ну, ще один дублик, я надіюся, що все получится. Хачпуньк. Хачапуньк. Ну, більш-менш рівно сойдет. Тепер тут там маленьку штучку, маленьку палочку. І тільки вже гілочку, можна сказати. Ну і все, наша Мона Ліза готова. І все. Ну і все. Я думаю, що можна закінчувати це відео. Всім па-па!